Корисний та інформативний атрибут для вас, для наших клієнтів. Друзі, ми собі замовили отаку стрічку. Це наш брендований скотч. Тепер ми будемо мотати ним все, що тільки можна. Я сьогодні пожартував, навіть руку молодятам будемо мотати отаким скотчем. На даному скотчі є наш логотип, наших два офісних номера телефона, а також QR-код. Відсканувавши даний QR-код, ви переходите на сторіночку, на якій є посилання на наш сайт та на наші соціальні мережі. А там є дуже великий каталог наших будівельних матеріалів, а також підбірка відео, які я знімаю для того, щоб проінформувати вас про щось, або чимось розвеселити, або розказати вам віршик, або щось подібне з того, що я ще роблю. Тому відскановуйте, де бачите, переходьте, слідкуйте за нами, телефонуйте та замовляйте. Ми завжди раді вам щось прорахувати або вже відразу відправити на об'єкт.